Як мити посуд? Зараз ми будемо, будемо грати в карусельку. Кожен має підійти і сказати, що не так в якому ящику. Сірий колір, білий колір, жовтий, червоний. Спочатку обезжирювач, потім піна. Зміна двадцять п'ять годин. Класна зміна. Даже оператор може це зробити. Ти можеш тут стояти мити. Помити і зарядити. Тут живе посуд. Все дуже просто. Засіб мийний для посуду. Значить, це для посуду. Набирання ванни для замачування – це пасивний процес. Кухня – це драма. Посуд весь мав очиститись, блядь, ще там. Десь є довбойоби. Кухня – це драма. Спочатку обезжирювач, потім піна. Зміна двадцять п'ять годин. Класна зміна. Для дрібного інвентаря. Ось зараз тут пізда якась хуйня. Ніякі леза, ніякі ножі. Тобі ще потрібно плюс три. Знайду цю хуйню на цеху, і ти будеш йобаний. Його можна навіть облизати. Все це зроблено для того, щоб ми не отруїли себе і не отруїли маленьких мальчиків в трусиках, інакше як же ми потім їх съедим, якщо вони отру-, отруєні вже. Все, на сьогодні все. Я заїбався.